Вітаю на каналі Т В І п'ять хвилин про економіку і її вплив на наше життя. Ковбасні вироби за перше півріччя подорожчали у середньому на десять процентів. Причина зростання вартості сировини і ціни на бензин. Споживачі уже переходять на більш дешеві сорти. А от виробникам доводиться скрутно. Як почувається ринок ковбасних виробів нині і чого очікувати в майбутньому? Далі в сюжеті.
Гривня знецінюється, росте ціна бензину, дорожчають продукти. Наприклад, ковбасні вироби вже подорожчали в середньому на десять відсотків. У цьому магазині продають халяль. М'ясо та вироби з нього виготовлені за спеціальною технологією згідно з мусульманськими звичаями. Ціни не підвищують, кажуть, мають постійних клієнтів і не хочуть їх втрачати. Виробники скаржаться, обсяги продажів впали наполовину, споживачі економлять на всьому.
Например, э, если семья покупала себе э, или позволила купить, например, батон варенки, батон копченки, сейчас покупает двести грамм, например, копченки, двести грамм варенки. Сейчас упала даже выручка на э, сорок-пятьдесят процентов.
Однак здорожчання бензину не єдина причина. Політична та економічна нестабільність в країні теж дається взнаки. А дехто навіть намагається заробити на цьому. Виробник ковбаси Білал Алхававша каже, більшість його постачальників почали возити сировину до анексованого Криму. Мовляв, закупівельна ціна там вища. І це у той час, як весь світ вводить жорсткі санкції проти Росії.
С мая месяца до сих пор подорожало мясо, можно сказать, в живом весе на восемьдесят процентов. А до этого времени как бы было приемлемо, можно что-то купить, чтобы сделать нормальный продукт. Сейчас производство у нас то работает, то, то стоит, потому что я не хочу любой какой-то продукт э, впихнуть, лишь бы выпустить э, какой-то продукт.
Тож виробники та реалізатори постали перед вибором – або збільшувати ціни, або зменшувати рентабельність. Тим часом звичайні люди голосують гаманцем і переходять на дешевші харчі.
пятьдесят три гривны. Спасибо.
Юлія Боярськова, «Твій бізнес», Т В I.
Про ціни на ковбасу ми будемо говорити з економістом В'ячеславом Шутенком. Пане В'ячеславе, вітаю.
Доброго дня.
Отже, на вашу думку, що ж призвело до того, що ковбаса в магазинах подорожчала?
Так, дійсно, після проведення аналізу моніторингу цін, споживчих цін на ковбасу, дійсно видно, що вони значно зросли. І причин на це декілька, але в основі цих причин лежить курс долара. Стрибок долара, який, на жаль, не був втриманий теперішнім урядом, запустив так звану ланцюгову реакцію.
А як курс долара впливає на нашу ковбасу?
Тобто, Я зараз поясню. Е, Відповідно, після зр- зростання курсу долара почали рости ціни на бензин. Стрибок цін від, наприклад, десяти дев'яноста двох, е, десяти гривень дев'яноста двох копійок у лютому до чотирнадцяти гривень е, дев'яносто копійок на сьогодні за дизельне пальне. Це за цей період близько ста тридцяти чотирьох і восьми відсотків темпу зростання, це дуже значне зростання. Вплинуло на підвищення е, собівартості е, виробництва ковбаси, відповідно, витрати на перевезення і так далі.
Скажіть, будь ласка, ну, в цілому зрозуміло.
Угу.
Зрозуміло, що від того, що ковбаса подорожчає, постраждає в першу чергу покупець, її будуть менше купувати. Ну, але також зрозуміло, що від цього не менше постраждають і підприємства, які її виробляють.
Звичайно, абсолютно з вами згодний. Постраждають обидві сто-, обидві сторони, як покупець, так і виробник. І виробник постраждає в першу чергу від того, що, я думаю, що буде зменшений, знижений попит на ковбасу. Як це відбудеться? Е, на жаль, через підвищення цін українці, як кажуть, будуть голосувати гаманцем.
Ну, зрозуміло, так, зрозуміло.
Да, тобто зменшать.
Я веду до того, чи, чи може це якось катастрофічно вплинути на виробника, чи не почнуть закриватися підприємства, які виробляють ковбасу?
Закриватися, не думаю, що вони почнуть. На зниження попиту виробники будуть реагувати відповідними мірами. Як правило, я думаю, це буде, будуть різні хитрощі, це різні акції, це, можливо, навіть вони будуть вдаватися до зниження собівартості, відповідно, зниження якості ковбаси, що в майбутньому призведе до, якби, такого можливості конкурувати за рахунок втримання рівня цін.
Зрозуміло. Ясно, дякую. Про ціни на ковбасу ми говорили з економістом В'ячеславом Шутенком. На сьогодні це все. Наостанок курси валют і ціни на пальне в Україні.